Ласкаво просимо вас на канал освітньої компанії One Seven, партнер у розвитку та вихованні дітей. Сьогодні ми вас запрошуємо приєднатися до нашого інтерв'ю, де ми розглянемо одну із найважливіших тем для батьків – дитячі садочки. Поговоримо про вибір садочка, про спілкування з вихователем та всесторонній розвиток маленьких особистостей. Сьогодні у нас в гостях блогер та мама двох маленьких принцес Софія.
Доброго дня.
Знаю, ви вже ходили до садочка, тому одразу у мене питання. Який ідеальний садочок для вас?
Ідеальний садочок для мене – це, напевно, той садок, де мої діти будуть щасливі, той садок, який буде розділяти зі мною мої цінності, мої принципи виховання і не буде створювати мені і моїм дітям нових проблем, травм і тому подібного.
Зараз ви і як багато батьків у пошуках садочка, тому назвіть, будь ласка, мені три головних компонента для вибору садочку.
Розташування садочку, досвід вихователів і, напевно, відгуки від таких самих матусь, як я.
Угу. Якраз у мене одразу питання виникає, де ви шукали інформацію про садочки, а, може ви через зв'язки дізнавалися, а, де ви читали ці коментарі про садочки?
Переважно дізнавалась в знайомих та дивилась в соціальних мережах.
Згадайте, будь ласка, коли ви вперше почали думати про садочок, тобто за яких обставин?
Вперше, мабуть, десь півроку тому, через те, що діти вже почали підростати. Також для мене дуже важливо, щоб дитина навчилась комунікації, спілкуватися зі своїми однолітками, ну і в цілому соціалізація.
Дійсно, для дітей дуже важливо вміти будувати соціальні зв'язки і взагалі, коли ми в команді, розвиток іде набагато швидше. Ви вже ходили до садочка. Чому припинили? Що вам не сподобалось або що би хотіли ви змінити і побачити в своєму садочку далі?
Садочок, в який ми ходили, на жаль, не розділив мої цінності, не розділив мої принципи виховання і не взяв до уваги мої, мої прохання, мої якісь принципи, які я висловлювала, коли ми туди приходили. Тобто є моменти, які для мене, як для мами, важливі, але їх, на жаль, не дотримались, і через це ми були вимушені, вимушені піти з садочку.
Тобто, я правильно вас розумію, вас не почули і не були з вами а, в партнерських якихось відносинах, щоб вас чули, вас розуміли і йшли з вами а, за одною якоюсь місією і ціллю. Я правильно вас розумію?
Так, комунікація з батьками була слабкою, тобто вихователі, вихователі в цілому персонал садочку дуже погано налагоджував цю комунікацію між батьками.
One Seven – це партнер у розвитку та вихованні дітей. Це наш головний слоган. Скажіть, будь ласка, що для вас означає партнерство?
Для мене це якраз про комунікацію між садком, батьками та дитиною. Тобто це про те, що садок розділятиме зі мною виховання моєї дитини, бо садок – це те місце, де дитина проводить а, свій день, і для мене дуже важливо, аби у нас були саме партнерські стосунки, аби і я як мама, і садочок а, разом зі мною трудився над, над тим, щоб виховати мою дитину.
Надійний партнер – це який для вас?
А, це той, на якого я можу покластись, адже бачу результат в очах своєї дитини. Тобто, якщо я бачу, що вона приходить з садочку задоволення, задоволена, вона йде туди з задоволенням, і, і мені тоді, туди самій приємно приходити, то для мене це про, про надійність, про те, де я можу довіряти.
Нам дуже важливо донести до батьків, що ми працюємо над однією місією. Це найкраще майбутнє і розвиток для наших дітей. Тому ми вибудовуємо надійні партнерські зв'язки. Як ви уявляєте безпечне середовище для ваших дітей?
Для мене це, по-перше, камери спостереження, по-друге, це невелика кількість дітей в групі, і знову ж таки це ставлення самого садочку, які цінності він закладає в свою роботу, аби середовище було безпечним не тільки фізично, але й морально для дитини.
Батькам дуже важливо, щоб дитина себе почувала комфортно і безпечно у середовищі, яке вона навчається і пробуває кожен день. Тому я вас прекрасно розумію. І тоді у мене одразу виникає питання, які методи навчання ви хочете бачити у садочку?
Я б хотіла, щоб, по-перше, було багато різних напрямків, завдань, тобто, щоб дитина могла займатися тим, що їй подобається. А також, щоб дитину приймали такою, як вона є, не намагались її переломити якось, підлаштувати. Тобто, щоб сприймали індивідуальність дитини і вміли з нею працювати гуманно, так би мовити.
Одна з головних місій One Seven – це підтримка як і дітей, так і батьків. Тому скажіть, будь ласка, яку підтримку ви хочете бачити як мама від садочка?
Я, як тривожна мама, <laughs> хочу бачити, по-перше, хочу, щоб вихователі давали мені зворотній зв'язок на протязі дня, тобто просто казали про те, що там з дитиною все добре, що вона там грається, як вона себе почуває. А також у випадку якихось конфліктних ситуацій або якоїсь проблеми в садочку, мені про це казали одразу, тобто щоб ми одразу з цим могли розібратися.
Також, якщо є якісь проблеми в комунікації з дитиною або дитини з іншими дітьми, я б хотіла про це знати одразу, а не потім, коли це вже стає дійсно проблемою. Також, щоб мені, можливо, казали про ті напрямки, в яких моїй дитині подобається розвиватися.
У якому форматі ви би хотіли отримувати зворотній зв'язок від вашого вихователя? Тобто, можливо, це чат у Телеграмі або зворотній зв'язок один на один, що, можливо, це щонедільне або щомісячні якісь звіти. В якому форматі вам було б комфортно розуміти і бачити розвиток ваших дітей?
Напевно, зручно було б, якби це був чат в Телеграмі, якщо вихователь має змогу там на протязі дня написати, наприклад, тобто це не обов'язково мають бути дзвінки кожні десять хвилин і тому подібне, мені буде достатньо, якщо мені на протязі дня будуть просто там писати, що все добре. Також, якби це, наприклад, раз на тиждень, раз на місяць була індивідуальна розмова з вихователем, тобто на якій би він мені сказав, наприклад, які у нас є нюанси, які є там, можливо, проблеми, або навпаки, там, наприклад, цього місяця дитина була більш заохочена там до такого заняття. Тобто, в принципі, комунікація була б зручна один на один і там в якомусь чаті, наприклад.
Які фактори комфорту важливі для вашої дитини у садочку?
Для моєї дитини важливо, по-перше, як розмовляють дорослі, бо вона не сприймає якісь дуже голосні звуки, крики і тому подібне, тобто вона на це не реагує ніяк, і вона просто не буде слухати людину, яка на неї кричить. Також це різні заняття, тобто ну, на одному місці також вона не буде сидіти. І важливо також комунікація з дорослим, тобто вона має знати, що є дорослий, до якого вона може раптом що підійти, поділитись чимось, або там, якщо у неї є якась проблема, то також про це розповісти. Якщо немає цієї фігури дорослого, якому вона може вірити, то, скоріш за все, їй буде там дискомфортно і вона не захоче туди ходити.
Батьки обирають садочки, в яких відчувають безпеку та спокій для своїх дітей. І саме тому у нашому садочку ми прагнемо зробити таку атмосферу, що кожна дитина себе почувала як вдома, щоб вона знала, до кого може звернутися за допомогою, якраз про те, що говорили ви. Тому що дітям дуже важливо знати, що їх підтримують, що будуть з ними у будь-яких ситуаціях, і вони повинні відчувати себе комфортно поряд з людиною і не боятися говорити про якісь проблеми, тому що, на жаль, в деяких садочках є така ситуація, коли дитина просто боїться сказати, що вона щось не так зробила або вона щось зламала. І треба е, будувати дуже класні відносини. І саме тому наш вихователь працює індивідуально з дитиною. У нас є психолог, який допомагає дитині адаптуватися. Якщо якісь ситуації конфліктні, як якраз ви говорили, ми теж це все проговорюємо, ми збираємо і пояснюємо так чи інакше. Давайте трошки помріємо. Я хочу, щоб ви мені розказали від початку до кінця, як проходить ідеальний день у садочку для вашої дитини. Тобто, хто її зустрічає, що вона робить протягом дня, з яким відчуттям вона туди приходить і що повинно бути в розпорядку дня в ідеальному садочку.
А, я б хотіла, напевно, на початку, щоб дитина йшла в садочок задоволена, щоб вона сама хотіла туди йти, а, щоб, е, п-, її зустрічали з посмішкою, щоб вона йшла туди з радістю і не було там сліз цього болісного розставання мами і дитини зранку. Е, тобто, щоб вона йшла туди з радістю і розуміла, що там їй буде сьогодні там весело, там вона сьогодні буде займатися якимись важливими своїми маленькими справами, щоб її зустріли з посмішкою, щоб вона побачила своїх друзів, е, щоб вона була щаслива. Потім, напевно, щось смачне поїла, поснідала, якісь, е, заняття о першій половині дня, можливо, творчі або зр-, розумова активність. А також для мене дуже важлива прогулянка на свіжому повітрі, якісь фізичні заняття. Тобто, щоб її день був насиченим і був насиченим настільки, щоб, е, коли я її забираю, вона ділилась зі мною цими емоціями і, м, от прям щоб не могла зупинитись, е, тому що дійсно насичено і радісно провела цей день.
Для дітей дійсно важливо враження позитивне, тому що там, де є позитив, там, де є сміх і радість, діти будуть повертатися з великим задоволенням, бігти туди і отримувати максимальний комфорт у місці, де стільки позитивних емоцій. І трошки відійдемо від теми. Я би хотіла дізнатися про вас, яка була ваша улюблена страва у садочку?
Напевно, е, я дуже люб-, любила котлети в садочку. <laughs>
Для батьків дуже важливо, щоб діти правильно і корисно харчувалися у садочках. Що у вас є головним пунктиком у кухні для дітей?
А, по-перше, це має бути свіжа їжа. По-друге, це має бути збалансоване харчування, тобто це мають бути овочі, м'ясо, стандартна тарілка корисна. І також, що дуже важливо в харчуванні, щоб, е, не було цього правила не вставати, поки не доїси. Тобто розуміти особливості дитини, розуміти, що є ті страви, які дитина не любить і не буде їх їсти. А, є навпаки ті страви, які вона з'їсть з задоволенням. І для мене важливо, аби в садочку це розуміли, і аби моя дитина виходила з садочку сита і без ер ха пе.
Так, я з вами згодна, тому що, на жаль, є деякі проблеми з харчовою поведінкою саме з дитинства, коли нас заставляли їсти до кінця, поки не поїш, не встати. І так, це дуже важливо, щоб дітям не нав'язували те, що вони не люблять. Про розвиток. Всі ми дуже різні, тому мені хотілося почути, як би ви хотіли, щоб розвивалася ваша дитина як особистість. Що має бути для цього у садочках?
Мають бути варіанти занять, е, аби дитина могла обрати сама, що їй подобається, спробувати різне, а, і зупинитись там на, на чомусь, що буде їй більше подобатись. А також для мене дуже важливо, аби окрім основних, е, там занять, уроків, були додаткові якісь, можливо, спортивні, творчі, ті заняття, на яких дитина може проявити себе, свою особистість.
Як я і говорила, всі ми різні і кожен талановитий в якійсь своїй справі, тому дуже важливо, щоб в кожному садочку були уроки і творчі, і на логіку, і спортивні, щоб дитина себе почувала комфортно в різних областях, тому що ми все різні, і це дуже важливо. Дякуємо, Софія, що прийшли до нас, поділилися своїм досвідом, своїми проблемами, і дякую, що відповіли на всі наші питання.
А, Дякую, що запросили мене сьогодні. Для мене було важливо висловитись, поділитись своїм досвідом. І я вірю, що мій досвід, а, почують, можливо, садочки в нашому місті вийдуть на новий рівень. І вірю в те, що саме ваш садочок зможе стати для моїх дітей другим домом.
Дякую, що були разом з нами та подивилися наше інтерв'ю. Ми просимо вас написати свою думку у коментарях, та якщо у вас залишилися питання, ми з радістю на них відповімо.